Шкільне навчання на австралійському острові Грейт-Кеппел трохи інакше, ніж в інших місцях. Це суміш онлайн-навчання, купання в океані і використання унікальних способів здобування знань. І шкільний клас цих дівчаток дуже відрізняється від того, який міг би бути в місті.
Маємо перший клас і підготовчий для п'яти-шести років.
So we've got grade one and prep, so five and six.
Загалом на цьому пляжному острові, що коло узбережжя штату Квінсленд, проживає двадцять осіб. Сім'я Емі Гарріс переїхала сюди з Брізбена сім років тому. Чоловік жінки працює в місцевому готелі.
Kelly, uh, my husband is the manager, so he's got a huge job, which he doesn't help do any of the schooling, but and then I work full time planning the weddings.
Келлі, мій чоловік, менеджер, тож має багато роботи і не допомагає з навчанням. Я теж працюю повний робочий день, планую різні весілля.
Дівчата живуть на острові від народження. Коли настав час іти до школи, знайшли вихід.
So they do probably about an hour to two hours online with a teacher from the distance ed.
Отже, вони проводять коло години чи двох онлайн з учителькою дистанційного навчання, а в перервах роблять домашнє завдання.
In between there, they've got lessons that they do.
Ми маємо справді усвідомлювати, що школярі не сидять перед нами, і тому під час уроків маємо перевіряти, чи залучені учні до процесу.
We have to be really conscious that um, the students are not in front of us, and so um, when we're delivering our lessons, we've got to check that the students are engaged.
А після занять уроки продовжуються вже на природі.
We do a lot of our counting, um, whether we're collecting stuff, collecting seeds, collecting sticks, shells, um, learning to write in the sand.
Ми багато рахуємо, коли збираємо якісь речі – палички, мушлі, вчимося писати на піску.
Звісно, життя на острові не завжди тішить. Наприклад, проблемою може стати доступ до прісної води та інтернету. Але жінка наразі ні про що не шкодує.
Gets challenging sometimes, and there's times where I've wanted to pack up and go back to the mainland, but things get easier and the girls get a little bit older.
Іноді важко, часом хочеться зібрати речі і повернутися на материк, але дівчатка підростають, стає трохи легше їх ростити, тож я вже бачу наше майбутнє тут.
It makes it a lot more, yeah, easier to see the future in raising them here.